Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні буде у нас м, така, знаєте, е, розпродажа. Розпродажа вже буде починатись, тому що, ну, тому що посуд треба весь розпродати. Е, ну, весь не продасться, але е, розпродати навіть, знаєте, як вам сказати, навіть за ту ціну, що брала, навіть за нижчу ціну, лиш би воно не, не залишалось, бо воно все лишнє, воно все лишнє. Ну і того я так рішила, що сьогодні зроблю, знаєте, як кажуть, таку акцію. <laughs> Таку акцію, що е, так, ціни буду знижувати, наскільки то можливо. То приступимо, приступимо, будемо з вами переглядати, будемо ціни знижувати і будемо насолоджуватись. Добре, мої дорогенькі, приступимо, приступимо, бо хвилин мало. Тут хочу вам показати, що я маю отакі двієчки, бачите, в новому стані, отакі двієчки з такими кружечками. Бачите, як? Йде з такими кружечками. Кружечки на двісті, десь на двісті мілілітрів. Мають таку, бачите, таку кайму по кругу. З такими декольками, такими розочками. Ну, вони дуже гарні, вони новенькі, в новому стані така ручечка зручна. І отаке саме блюдечко. Бачите, отаке саме блюдечко. І е, таке клеймо, таке клеймо, бо вони не є давні. І скажу вам, що вони йдуть е, під номером тридцять п'ять, двісті гривень. Я ціну знижую по сто шістдесят гривень така двієчка. сто шістдесят гривень така двієчка під тридцять п'ятим номером. Ще я вам хочу показати, що я тут маю отакий, ну, чи супник, чи така тюріна, воно не має кришка, не має дирки. Він новий, в новому стані. От той, назвемо супник, назвемо супник. Бачите, от новий, новісінький, взагалі не був в користуванні. З такими ручками шикарними, такими великими, що добре взяти. Отакі має декольки, бачите, отакі декольки з одного і з другого боку. Бачите, які гарні. Приблизно десь йде на, приблизно десь на дві літри. Ну, може, літра вісімсот, ну, приблизно на дві літри. І от тут така, і от тут така шикарна кришка. Бачите, такий має рельєф кришка по собі. Бачите, яка нова новісінька, позолота вся збережена, вся-вся позолота збережена, що по кришечці, що сюди по, по, по крайчику, вся позолота збережена. Така, ну, нове, нове, новісіньке. І скажу вам, Що ото є таке е, клеймо, отаке клеймо, бачите? І йде е, під сімдесят другим номером. Я ціну зразу знижую. Ішов п'ятсот п'ятдесят гривень, я знижую на ціну на чотириста гривень. чотириста гривень отакий супник. Зараз я зразу і запишу, щоб я не забула. сімдесят другий номер, чотириста гривень. Хочу вам показати, що я таких маю от п'ять тарілок, плоских, таких п'ять тарілок з такими декольками. Бачите, отакі шикарні, гарні декольки. Всі вони збережені, ніде потертостів нема на тих декольках. Така зелена кайма йде, що сюди вужча така смужка, що сюди ширша. Ну, може, десь чуточку, знаєте, от, от на цьому тако ніби десь чуточку, що може, ну, десь як замотували, може що, бо вони не в користуванні не були зовсім. І скажу вам, що то є Польща, клеймо є Польща, і йде під, е, йде е, в розмірі, кажу під, йде в розмірі е, двадцять чотири сантиметри в діаметрі і шістдесят шостий номер шістдесят гривень. шістдесят шостий номер шістдесят гривень отакої плоскої тарілки. Що то ті груди? Що ті груди так сіяти? Та й тебе шлях. Хочу вам показати, що маю отаких п'ять плоских, плоских п'ять тарілок. Вони, бачите, отакі, всі шикарно збережені, з такими декольками. Бачите, отаке, як ніби яблуневий цвіт, такі декольки. Е, то у нас є Польща, клеймо є Польща. Йдуть вони в діаметрі е, двадцять чотири сантиметри. Під, тут, тут отака десь якась має чуточку, тако, ніби отут, отако, ніби, ну, ніби так виглядає, що щось стерто. І йдуть вони під шістдесят шостим номером. Такі тарілки я ціну знизила шістдесят гривень. шістдесят шостий номер, шістдесят гривень отакої тарілки. Я їх маю п'ять штук. Тут маю таких глибоких дві штуки, таких же глибоких, з такими ж самими декольками маю дві штуки. Вони також не були ніде в користуванні, абсолютно. Ну, всі гарно збережені, всі-всі е, ті деколечки, е, всі такі, ніде потертості нема по квіточках. Абсолютно, що одна, що друга, така шикарна. І йдуть вони в розмірі, зараз скажу вам в діаметрі, скільки має така тарілка. В діаметрі вона має двадцять, двадцять два і вісім сантиметра.
І йде вона під, також під шістдесят шостим номером шістдесят гривень. Я от ціну знижую до мінімуму. Тут вам показую, що маю отакий же салатник. Бачите, отакий шикарний білий салатник. В користуванні він також не був. Він новий, новісінький, все в ньому збережені, декольки, і сюди та полосочка зелена, ніяких немає ні, ні потертостів, ні пошкоджень, абсолютно ніде нічого, бо воно нове, новісіньке. І скажу вам, скільки має в діаметрі. В діаметрі має двадцять сім сантиметрів такий салатник. І висоти має, висоти має сім з половиною сантиметрів такий салатник. І йшов він, то Польща, і йшов він під шістдесят п'ятим номером. шістдесят п'ятий номер був двісті гривень, шістдесят п'ятий номер сто п'ятдесят гривень отакого нового салатника. Бачите, отакий новий салатник. Тут вам буду показувати блюда, що я наклала цілу купу вже по знижених цінах, що я ціни їм знизила. Таке блюдо я вам показувала вже, воно тільки отут має такий е, дефект, що його можна заробити. Так воно все, ну так, певне, пішло, так, ну, заливка така пішла, може тут тоненька і так ніби так, як дирочка там, і там ніби так, як зайшло е, чуть-чуть бруду. Ну, може, якби його, знаєте, е, в ту кисневий порошок, у воду горячу, і воно би відмилось. І тут має так, як ніби чуть-чуть всередині, там під тим, во, отут, чуть-чуть ніби так, як порох, і зразу залито. Ну, я, його не видно, але я то під руками чую, бачу, і тому вам показую. І скажу, скільки має таке блюдо довжини. Довжини має тридцять п'ять сантиметрів, ширини має двадцять п'ять з половиною сантиметрів. І то є Польща, клеймо є Польща. І йде таке, таке блюдо під сто дванадцятим номером сто гривень, сто дванадцятий номер сто гривень. Тут вам покажу таке овальне блюдо, як такі тарілки і той салатник. Таке ж точно таке, нове, в новому стані. Е, ніде нема ніяких пошкоджень. Так само то є Польща клеймо. Клеймо є Польща, бачите, клеймо Польща. І скажу вам, який він має розмір, то то блюдо, яке має тридцять, тридцять чотири з половиною сантиметри довжини і двадцять три сантиметри має ширини. І йде воно а, під шістдесят сьомим номером, я ціну знизила сто п'ятдесят гривень. шістдесят сьомий номер, сто п'ятдесят гривень отакого шикарного блюда, нового, новісінького.
Ще вам покажу таке блюдо, невелике, ну воно гарне, декольки всі нові, збережені, всі-всі збережені. Воно тут так само ніби не було в користуванні, бо то видно, що нема ніяких потертостей. Тут має в тісті отаку ніби краплинку, сюди, бачите, такий ніби йде рельєф, от видно тако. І е, одне, що має десь кудись по краю, по позолоті потертості. Отак по позолоті має е, потертості. І скажу вам розмір, довжину того блюда. Має довжини тридцять два з половиною сантиметри, ширину має двадцять один сантиметр і йде під номером сто п'ятдесят один вісімдесят гривень. сто п'ятдесят перший номер вісімдесят гривень, я ціну знизила. Показую вам отаке блюдо, нове, новісіньке, в новому стані. Воно дуже гарне, воно дуже гарне, таке воно досить е, тяжке. То є в нас Польща, клеймо є Польща. Е, скажу вам його розмір. Воно має довжину тридцять вісім з половиною сантиметрів, ширину має двадцять шість з половиною сантиметрів і йде під двадцять восьмим номером. Я ціну знизила, воно двісті гривень. двадцять восьмий номер, двісті гривень отакого шикарного нового блюда. Тут ще вам показую таке блюдо, бачите, з такими декольками, бачите, з такими розочками. Три, три таких шикарних декольки, більше нічого немає. Воно нове, новісіньке, новісіньке, взагалі ніякого воно сюди ганчу немає. Декольки збережені, не потерті. Скажу розмір. Довжину має то блюдо е, тридцять шість сантиметрів. І довжину сказала, а ширину не сказала, правда? А ширину має, а ширину воно має двадцять чотири і сім сантиметра. І йде воно під, під тридцять першим номером сто п'ятдесят гривень. тридцять перший номер сто п'ятдесят гривень. Ще, ще вам скажу за таке блюдо. Бачите, я вже його показувала. Воно тяжке, воно білесеньке-білесеньке, ну воно досить гарне, воно досить гарне то блюдо. Тільки єдине, що я казала, що воно має отут таке, таку, як ніби дирочку, таке, як ніби вм'ятинку. Ну, а тут в тісті таку чорнесеньку краплиночку, ну, от така малесенька. Е, сюди має такий по кругу рельєф. Бачите, воно з одного боку ширше, а з другого боку вужче. Скажу вам зараз розмір.
Довжину воно має тридцять дев'ять сантиметрів, навіть, навіть трошки більше. Ширину з цієї сторони має двадцять чотири сантиметри, з цієї сторони двадцять два сантиметри. І йде, то в нас є Польща, то є Польща. І йде таке блюдо. Таке блюдо йде під сто п'ятдесят третій номер сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят третій номер сто п'ятдесят гривень отакого шикарного блюда. Крім того, що там можна то заробити. Но блюдо дійсно таке шикарне, гарне блюдо. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала. Ціни знизила до мінімуму. Знаєте, от ціни так знизила до мінімуму. Так кажу вам, як воно є. А ви вибирайте, є в чому вибирати. І речі дійсно гарні, достойні і нові. Ну, десь щось є, ну, але на то воно і так кажеться, що вінтажні. Знаєте, нові і вінтажні. Але вони гідні, вони гідні. Е, так якось. <laughs> Якось так. А ви вибирайте, вибирайте, прицінюйтесь. Можливо, вам підійде. Я вам всім дякую, всім дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Таня, хай, я не знайшла вашого адреса. Напишіть мені точно під цим роликом свою адресу. Напишіть, будьте добренькі. Я, бачите, як я настоюю, бо тому що як я пообіцяла, значить так мусить бути. І не інакше. Ви мені там написали, що десь ці, є адрес, я не знайшла. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.